Яким же буде майбутнє НАТО без активного лідера, без Сполучених Штатів? Чи можна задіяти п'яту статтю щодо України, не вступаючи при цьому Україні у НАТО? І чи взагалі ця п'ята стаття діє? Бо в багатьох вже виникають питання, чи витримають взагалі стандарти, принципи і обіцянки НАТО захищати одне одного у воєнних кризових ситуаціях. Чи витримають вони перевірку часом? А про це спілкуємося із Юрієм Романюком, головою громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, раді вас вітати в етері 24 каналу. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, пані Анастасії, пане Андрію.
Дуже дякуємо, що до нас приєдналися. Ви особисто як сприймаєте цю заяву прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні про те, що можна на Україну поширити дію п'ятої статті? Чи взагалі це можливо реалізувати без повноцінного членства в Альянсі?
І мої особисті враження, я позитивно, безумовно, сприймаю. Вона мені подобається в цих умовах, в яких виникла ситуація в зв'язку з приходом адміністрації Трампа. Це взагалі як промінь світла в темному царстві. Це з одної сторони, це мої емоційне сприйняття. Якщо його аналізувати глибоко політично і військово, то я розумію, що воно більше ілюзорне, ніж реалістичне. Як можна тут обійти блокування Словакії, Угорщини і самого Трампа, Сполучених Штатів Америки? Як Трамп може погодитись на таку концепцію, як він вчора заявляв, що він взагалі не збирається розповсюджувати безпеку Сполучених Штатів Америки на тих союзників по НАТО, які не виконують його вимогу щодо фінансування мінімально 5% ВВП на НАТО? В той самий час він заявляє, що він не буде США проводити навчання навіть спільні з тими країнами, які в недостатній степені фінансують НАТО. Тобто, з одної сторони, він якби сам же розвалює НАТО, не хоче забезпечувати гарантії безпеки, що він не буде захищати ті країни НАТО, на які нападе умовний ворог, там Російська Федерація, не збирається надавати і використовувати п'яту статтю Вашингтонського договору щодо своїх союзників, які є вже в членах НАТО. І в той самий час би він погодився розповсюджувати статтю 5 Вашингтонського договору на країну, яка не є членом НАТО. Ну тут більше бажання гарно сподобатись, дійсно, як ви сказали, всім, ніж реалістично і об'єктивної реальності. Я її поки що в цій схемі, на жаль, не бачу. Мені би хотілося, безумовно, я би з радістю, щоб ця схема запрацювала. Но НАТО все робило для того, щоб не бути втягнути в будь-який конфлікт між Україною і Росією. Вона не хотіла бути втягнути в жодний конфлікт з ядерною країною, якою є Росія. Байден, навіть попередня адміністрація, яка набагато тепліше ставилась до України в усіх відношеннях, навіть не допускала таких нюансів і таких факторів, щоб Україна могла або Росія могла сприймати, що НАТО буде направляти свої війська. Навіть зараз Трамп заявляє, що миротворчі війська, які будуть в Україні, замітьте, з французів і британців, і інших бажаючих, на них не буде розповсюджуватись п'ята стаття Вашингтонського договору вже зараз, і вони не мають права називатися, що вони знаходяться під парасолькою НАТО. На них не буде розповсюджуватись взагалі статус НАТО. Це просто політичне рішення окремих країн Європи, які бажають допомогти Україні встановити і стабілізувати мир в Україні. <clears throat> Тому на цьому всьому фоні воно зараз якби, ну, виглядає абсолютно нездійсненно. Якщо коротко, то я би так сказав. Я вже не кажу за Орбана, за Фіцо там і так далі, які блокують навіть надання Україні економічної допомоги. Україна не може ніяк в ЄС провести рішення щодо надання Україні 20 мільярдів євро допомоги і за блокування її спочатку угорським, а тепер ще і Фіцо там щось намагається заблокувати Україні. Ну, в таких умовах це виглядає мало перспективно, на жаль. Хоча я повністю підтримую, якщо моя особиста точка зору, то я би з радістю. Но не при Трампі і не при сьогоднішніх реаліях.
Також якраз стосовно Дональда Трампа з'явилося таке повідомлення в NBC News, власне, які говорять, це повідомлення три теперішні і три колишні високопосадовці США і один представник Конгресу США. І усі вони говорять про те, що зараз Трамп розглядає перегляд формату участі Сполучених Штатів у НАТО. І, мовляв, Трамп обговорив зі своїми помічниками можливість коригування участі США при НАТО таким чином, щоб надати перевагу членам альянсу, які витрачають певний відсоток свого ВВП на оборону. І от в рамках потенційної зміни політики Сполучених Штатів можуть не захищати члена НАТО, який зазнав нападу, якщо ця країна не досягла порогового рівня витрат на оборону. Ось таке зараз розглядає Трамп і його команда у себе, власне, так, серед можливості того, як далі співпрацювати з НАТО. І, звісно, що це викликає доволі таке велике занепокоєння серед членів НАТО. Що ви думаєте про цю ініціативу? Наскільки взагалі реально, щоб вона була втілена? Як це вплине загалом на все НАТО? І чи означає це, що присутність Сполучених Штатів у НАТО буде все меншою і меншою із появою Дональда Трампа як президента Сполучених Штатів?
Оце якраз то, на що я посилався в відповіді щодо Джорджія Мелоні по позиції Сполучених Штатів Америки, що вона навіть для повноправних членів своїх НАТО, свого альянсу, засновником якого вона є, бо це Вашингтонський договір 49-го року. І тут Трамп демонструє бажання Вашингтону за жодних обставин не підписуватись під статтею 5 Вашингтонського договору у випадку, якщо в Європі щось станеться, як мінімум на свою каденцію. Перше, він не хоче, щоб США було втягнуто в наведення будь-яких порядків в Європі і відбиття будь-яких атак, щоб американські війська приймали в цьому участь. По-друге, він не хоче, щоб стаття 5 взагалі Вашингтонського договору застосовувалась під час його каденції. Ну і це таке дипломатичне його бажання уникнути взагалі союзницьких зобов'язань Сполучених Штатів Америки перед своїми партнерами, які він, типа Сполучені Штати Америки, виходячи із договірних зобов'язань, просто зобов'язані виконувати. Іншого варіанту нема. Напад на одну із країн-членів НАТО є нападом на весь альянс, і наслідком цього є спільна колективна оборона. Як можна це уникнути? І він починає придумати якісь свої норми, яких не існує Вашингтонського договору щодо відсотків фінансування, і якщо такий відсоток не буде досягнутий пороговий, який він сам собі встановить, одна країна встановить, не альянс встановить, а він один встановить, то він не буде виконувати союз. Це є сценарій розвалу НАТО зсередини самим головним його учасником, його хребтом становим Сполученими Штатами Америки, конкретно адміністрацією Трампа. Заміною адміністрації Сполучених Штатів Америки, коли відбудуться нові вибори і прийде новий президент, безумовно, про це будуть згадувати як страшний сон, і ніхто на це вже не буде звертати увагу, буде тільки згадувати, що був такий Трамп, який намагався всередині розвалити, розхитати північно-атлантичну єдність і солідарність всіх союзників по НАТО. А зараз поки що всі повинні це брати до уваги і реагувати, і розуміти. І Макрон в своїй заяві, чудовій заяві 3 дні назад, чітко і ясно це сказав, що ніяких союзницьких зобов'язань уже зі Сполучених Штатів Америки по відношенню до всього європейського континенту ми очікувати не можемо. Ми повинні покладатися винятково тільки на свої власні сили. Ми повинні нарощувати свій військово-промисловий комплекс, виділяти більше коштів, виробляти більше зброї, озброїтись безпрецедентно. У нас є вікно можливості 5 років до 30-го року, як сказав Макрон, так натякнув, за ці 3 роки Росія, 5 років Росія готова мобілізувати 3 мільйона щонайменше російських військ в свою армію. Є в них така розвідувальна інформація, можливо, таке бачення в Росії. Наскільки воно вдасться реалізувати, я поки що ставлю це під сумнів, але тим не менш Макрон озвучив таку цифру. І здатність виготовити щонайменше 4 тисячі танків. Ну, безумовно, це для наступальної війни на європейські країни, не тільки на Україну, але і на Україну, можливо, в тому числі. Тому Макрон правильно готує всі країни Європи, і вони всі на своєму саміті спочатку в Лондоні під керівництвом Стармера, потім вчора в Брюсселі під керівництвом Президента Європейської ради, кошти Європейської Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вони прийняли свої перші такі безпрецедентні рішення. Вони створюють фонд 800 мільярдів євро на спільне фінансування і оборону свого європейського континенту. В Польщі, в Балтійських країнах прийнято рішення формування східного щита від можливої російської атаки, агресії зі сторони Росії і Білорусі, но в неї не включають Україну поки що станом на сьогоднішній день. Хоча до 30-го року якби Україні десь такий маячок світить, що можливо приймуть в Європейський Союз Україну, якщо завершиться війна, виконуються всі зобов'язання, домашнє завдання України. Ну так от поки що виглядає реакція європейського континенту. Вони проснулися від летаргічного сну, в якому було майже 35 років, і вони вже тепер готуються до спільного захисту належними ресурсами і фінансами, і зброєю, яка їм вкрай необхідна. Я би на їхньому місці закуповував би зараз зброю всюди, і в Південній Кореї, і Японії, в потужних індустріальних країнах, які мають потужне ВПК, промисловість, здатну виготовляти найсучаснішу зброю, так як це роблять поляки, купуючи танки К2, САУ К9, які можуть за рік реально від моменту підписання контракту поставити реально чи не дивізію зброї, яку європейський ВПК поки що з його, на жаль, такими слабкими потужностями не годен виготовити в таких об'ємах, яких зараз є запит в усіх 30 країнах на європейському континенті.
Пане Юрію, от якраз ви згадали про те, що Трамп намагається переглянути от основоположні договори про створення НАТО і, в принципі, взаємної безпеки і підтримки, зокрема вигадуючи там свої якісь хотілки і вимоги стосовно витрат на оборону кожної країни. Але от країни Балтії, наприклад, так, невеличкі, маленькі за своїм економічним потенціалом, але ті, які добре розуміють російську загрозу, вони справді витрачають, якщо дивитися на пропорцію саме от, відсотки ВВП, вони витрачають найбільше, напевно, разом із Польщею, на свою оборону і безпеку на даний момент серед європейських країн. І от стосовно них Трамп робить таку заяву, що, мовляв, звісно, що п'ята стаття НАТО діє, це важлива стаття, але країни Балтії, вони ж розташовані, вони ж знаходяться у складному регіоні, як каже Трамп. Тобто натякаючи на те, що якщо раптом Росія на них нападе, то він ще дуже добре подумає і довго подумає, чи вступатися, чи встрявати у цей військовий прямий конфлікт із Росією, чи заступатися за Естонію, Латвію і Литву. І як розцінювати цю заяву Трампа, на вашу думку? Чи це прямо таки навіть не натяк, а вказівка на те, що ви там без себе розбираєтеся, без нас розбираєтеся, без Сполучених Штатів, всі свої проблеми і ризики беріть на себе і самі відбивайтеся від росіян?
Ви абсолютно праві, пане Андрію. Я би навіть сказав, що це навіть не ревізіонізм Трампа норм Вашингтонського договору, своїх союзницьких зобов'язань, а це відкрите демонстративне бажання спригнути від участі Сполучених Штатів Америки в своїх союзницьких, прямих союзницьких зобов'язаннях. Він просто видумує і бажання, і от він під таким от висловлюванням ховається, але насправді тут криється одна суть, щоб наші телеглядачі зрозуміли. Вашингтон демонструє, що він не буде втягуватись в війну в Європі, особливо на східному флангі, а першими жертвами, безумовно, можуть стати гіпотетично тільки Фінляндія, Балтія і Польща. І він не готовий американські війська направляти і воювати з ядерною країною Росією, і тому він покладає цю відповідальність винятково тільки під надуманими приводами на своїх партнерів і союзників по Європі самим це вирішувати. А якщо ми згадаємо ще в Мюнхені, треба нам вернутися в Мюнхен буквально місяць назад, саме місяць назад, коли Піт Гегсет, міністр оборони, і віце-президент Джей Ді Венс відкрито сказали, виступаючи, що Сполучені Штати Америки змінили концепцію європейським партнерам у випадку війни на європейському континенті прийдеться в першу чергу самим обороняти свій континент, самим боротися до того моменту, поки ви не відчуєте крайню нашу необхідність, і тоді звернетесь до нас, і ми, можливо, розглянемо свої союзницькі зобов'язання по 5 статті і прийдемо вам на допомогу, але не думайте, що це буде з першого дня, з першої хвилини, що США кинуться вас захищати. Ні, такого не буде. Ми прийдемо тоді, коли цьому будемо вважати за доцільне. Тобто він прямо сказав, що якщо навіть нападуть, то США навіть не збираються відправляти свій передовий експедиційний корпус сил швидкого реагування, які розміщені в Європі, які для цього і були створені, і які ціль була і мета в першу чергу в'язатися і зупинити ворога, агресора росіян на дальніх підступах на самому початку, то тепер вони кажуть, ми навіть не будемо це виконувати, ви виконуєте собі самі. От ви абсолютно правильно це сказали, і саме це Трамп демонструє. І ті ще два високопосадовці США сказали, нас не цікавить зараз події в Європі, ми хочемо зосередитися на Китаї, на Індо-Тихоокеанському регіоні, ми звертаємо всю увагу свою туди, а Європою займайтеся самі, на нас не покладайтеся. От так от в прямому смислі.
У такому дивовижному і небезпечному світі ми тепер живемо, ну, але маємо дійсно оцінювати його цілком адекватно, щоб розуміти всі загрози і ризики. Пане Юрію, величезна вам подяка за включення і коментарі. Юрій Романюк був разом із нами. І говорили ми, от, зокрема, про новий альянс, який формується в Європі. Європа сама збирається активніше фінансувати свою безпеку і оборону, розуміючи, що на Сполучені Штати зараз розраховувати не варто.